Чавунна піч LANORDICA Еміліана. Сьогодні ви побачите непростий шлях та монтаж цієї красуні. Доставляти прийшлось її важкою технікою, оскільки звичайний автомобіль на об'єкт не заїде. А після цього ще п'ятдесят метрів зносили її по схилу до об'єкту, і ми вже практично на місці. Ви тільки погляньте, який неймовірний краєвид відкривається тут на місто Яремче. Заносимо пічку всередину та знімаємо надійне упакування, за рахунок якого вона цілесенька доїхала нагору. Та встановлюємо її на приблизне місце, де вона повинна знаходитися. На першому етапі монтажу цієї пічки ми сформували ізоляційний короб у дерев'яному перекритті, який захистить від високої температури усі легкозаймисті матеріали, і одразу перейшли до монтажу димоходу. Для початку всередині встановили звичайну трубу та вилізли нагору. Ну а тут ми вже використали утеплену сендвіч-трубу, яку ретельно загерметизували та надійно закріпили. Ось така коротенька розповідь про цей монтаж у нас получилася, а ви підписуйтесь, попереду ще багато цікавого.